Добрий день, шановні друзі. Замовили ніж, ще був кований до війни, саме лезо. Ручку зробив, кап стабілізований. Цей больстер сам з бронзи. Ось така цікава конструкція. Звернувся тут до знайомого, він став займатися шкірою. Така коротенька реклама. Кожа якісна, зроблено таким чином, що ніж, коли потрібно, щоб не знімати з самого ременя, витягується, ніж завжди знаходиться в ножнах. Також, коли вставити, опорничок не дає далі провалюватися ножу і фіксується. Ніж в ножнах тримається дуже добре. Ось. Конструкція дуже таки цікава, мені сподобалося. От. Можете побачити, що ніж самим больстером спирається в цю частину, не провалюється туди далі і тримається дуже добре, чітко в ножнах. Так що можете звертатися до Юри Адамовича. Там в нього і кошельки, і все різне під замовлення робить чоловік також. Що можу сказати? Ставимо пальці вверх і підписуємося на канал. Дякую за увагу. До побачення.